12 година. Але інший зал все-таки більш заповнений. Там, де Нафтуся тепла. Марія, Софія, Броніслава. А, тут люди виглядають, чи не прийшовши пан Винник з анонсом на концерт. Вже отот має бути. Я навіть, дивіться, сьогодні невеличка черга за водою. Звідси добре стояти. Все видно. Весь бювет як на долоні, та? А, йдемо на вулицю. Досить гуляти по бювету. Бювет ви і так всі бачили. Йдемо, подивимось вже, що на вулиці. Так, це все ще, бачите, все ще 12:25. Якось так, незважаючи на те, що це і дні вихідні, і погода ніби непогана.
Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх.
Люди вже в очікуванні.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень. Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник у нас в гостях.
Сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. За декілька хвилин Віктор Винник буде тут у нас на бюветі. У вас чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. У нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту «Мері» Віктор Винник.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все це було нормально, все це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають: ти за Львова? Ні, я з України, це напроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
Для вас звучить пісня у виконанні Віктора Винника, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Віктор Винник з акустичною концертною програмою у нас в гостях.
Трошки атмосфери на бюветі.
Сьогодні о 19:30, ну а за декілька хвилин Віктор Винник буде тут у
Голуби.
Всіх каналах добрий вечір, Україна.
нас на бюветі.
І як тут бути, на що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна, моя мова.
Ходьте до нас.
Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто.
Ха, ну.
Так, я з України, це напроти Європи.
А? А, ну.
Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Віктор Винник уже поруч з нами, тож підходьте до нас. У вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Нагадую, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту «Мері» Віктор Винник з акустичною концертною програмою сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт продаються.
Аккуратно. Ну.
Доброго дня всім! Усім, хто не боїться прикарпатських морозів. Та як настрій взагалі?
Чудовий.
Це двоє людей сказали, за всіх вас розписались. Це демократія, так має бути. Окей, ну що ж, щоб зробити, я не знаю, що зможемо ми зробити теплішим день, але вечір ми зможемо зробити точно теплішим, тому я запрошую вас на свій концерт, який буде вже сьогодні о 19:30 тут, в Палаці культури Шевченка. І ми зможемо разом з вами мало того, що зробити тепліше, ми зможемо зробити навіть красиво. Я нагадую, що для учасників бойових дій вхід просто так, безкоштовний. А поки що я фрагментарно поставлю вас в курс справи, що ми будемо робити. Ми будемо в першу чергу співати, спілкуватись і добре проводити час. Давайте робити красиво, поки в нас є ще на то шанс. Потонути в очах, загорнутися в ранкові сни, залишити все, як є, зупинити час. Не ховатись за слова, пити вітер ранньої весни. Залишити все, як є, думати про нас. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. І не що я сивий, давай зробим красиво. Не триматися за жаль, не палити своє серце ним. Говорити все, як є, просто без прикрас. Відпустити ту печаль, най летить, як дим. Залишити все, як є, думати про нас. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий, давай зробим красиво. Потонути в очах, загорнутися в ранкові Залишити все як є, зупинитися. Давай зробимо красиво. Давай будем Ага.
Щасливі.
Ти для мене є диво. Давай зробим красиво. І ще давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробим красиво. Давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Ти для мене є диво. Давай зробим красиво. Давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробим красиво. Десь так приблизно ми будемо робити сьогодні красиво. І ще я маю вам сказати важливу штуку. А важлива штука полягає